Е, Нецумі. Господи, в них ще імена не українські. Айра, е, Ештане тебе забери. Е, я просила допомоги, а не оце. Заперечити, слухати далі. Тут є вибір. Ну, добре. Е, заперечити. Я не оце. А що ж ти тоді? Введіть, будь ласка, ваше ім'я. Добре, БЄБЄ, що ти таке? Я на що, я хто? Главець, людина. Припустімо, я людина. В сенсі. Я людина. Е, не схоже, але добре. Ходімо. Власне, куди? Запитати йти мовчки. Ну, запитаймо. То куди ми йдемо? Я не знаю. Ну, супер. Тому ти й тут, тому що я не знаю, що мені робити. Довбані демони з'явилися в нашому житті і перевернули все з ніг на голову. Це через них у мене виріс хвіст. Чи в неї, чи що, хто? Ем... Спитати, слухати мовчки. Е, запитаємо. Демони? Виродки, що панували на землі до того, як прийшли чотири божества. А ми примудрилися випадково викликати одну з них за допомогою книги. А потім іще одного. Причому не просто демона, а демона сраної війни. Ти найгірше у цьому всьому... А, та найгірше у всьому цьому те, що мене манить до нього. Дико манить, розумієш? Ні. Не розумію. Він демон війни. Якщо він е, вам не загрожує, то нема що про нього думати. Ти правий. Скільки ж тут буде е, завантажень? Е, все не дають покою її вушка. Спитати, промовчати, спитаємо. А ти, типу, Неко, Фурі? Ти хто? Е, ти про що? Ну, оці твої... А, я елементалістка, звірина частина, типу, від надлишку елементальної енергії. Оце таке придумала. Е, ну, магії. Зрозуміло.
Е, що це за місце? Печера. Печера предків. Е, рід, рід, рід. Це печера, каже. Якого біса? Це відлуння пращурів. Кажуть, воно допомагає знайти відповіді. Відповіді. Е, дівчину слід відмовити чи підбурити? Відмовимо. Навіть не думай. Думай, думай, думай. Напевно, мабуть, це допоможе. Допоможе, допоможе, допоможе. Тут моторошно. І темно. Ви йдете на тьмяне світло попереду. Ця комбінація клавіш у мене е, вмикає той блюр. Цікаво, якщо зробити гру на повний екран. Тобто захоплення... Ні, воно не прибирається. Так, ви йдете на тьмяне світло попереду. Е, яка краса! Раптом з, з, з озера визирнула фігура. Ля. Е, бабусю. Е, бабуся, Нецумі, ти вже така велика. Як життя твоє? В мене все добре, я виступаю. Ця жінка і тебе затягнула в цирк. Мама мене не затягувала, і тата теж. Ну, звісно, ця демониця. Не називай її так. Ну і паскудний характер, як в матері. Предок, ви говорите про представницю могутнього роду Кімура. Добирайте слова. Прадідусю? Не називай мене так, демонічний виродку. Але я не... Твоя зовнішність говорить сама за себе. Обравши такого виродка, як твій батько, твоя мати позбавила тебе належ... е... належності до нашого роду.
Репліка повторюється. Від бабусі. Замовкніть, я частина вашого роду. І вашого теж. Мені байдуже, хочете ви цього чи ні. І мені потрібна допомога. Бо я закохалася справж... в справжнього демона. Це неприпустимо. Демони не вміють кохати. Але в його очах ні. Предок, ні. Е, я вважаю вас... А, я поважаю вас до біса, від вас ніякої користі. У мене дисонанс. Е, виховання до біса, але характер. Жахливий характер. Ну, звісно. Чудова сімейка. Повірити не можу. Вони ні в чому не погоджуються. Ну, не зовсім. Ні в чому, крім того, що я виродок і що любов до демона – це божевілля. Вони помиляються. В чомусь вони праві. Е, але ти не виродок, тож вони не праві у всьому. Просто люди зі своїм упередженнями. Е, дурна печера. Нічим воно не, не допомагає. Е, в цьому суть легенд. Вони завжди перекручують реальність. Ходімо до храму. До того ж я обіцяла принести чайний лист. Готуєтесь до чаювання? Га? Ну, пити чай. Чай не можна пити, його лише до ран прикладають. What? Він буквально отруйний. Цікавий у них чай. Матча? О, що ж, пішли, якщо потрібно. Тобто ходімо. Побачимо твого чарівного демона. То що в ньому такого? Він не такий, як інші демони, принаймні не такий, як про них розповідають, і не такий, як Айра. Він терплячий, спокійний, він небезпечний на полі бою, але як тільки з нього сходить... Е, як тільки з нього сходить, він навіть милий, я думаю. Звісно, демони – це жахливо, але моя бабуся думає, що сильний характер у жінки робить її е, породження, е, породженням Ештене Есліо. А, а я такою не почуваюсь. Слухати, погодитись, не погодитись. Послухаймо. А прадід вважає мене виродком через мої вушка і хвіст. Але ж це не робить мене виродком. І, можливо, те, що він демон, насправді не робить його жахливим?
Погодитись. Напевно. Все ж судити потрібно за вчинками, а не за походженням. Марсе! Вітаю. Ви прийшли, аби принести чай? Так, ось. Дівчина передала мішечок. Дякую. А для чого він вам? Пити. Пити? Я божество. Демон. Як знаєш, так чи інакше я незнищенний. То чай тут все рівно смачний? Звичайно, ні. Так як воно знімає чари і прокляття з ран, так і з мене може зняти. На тобі прокляття? Можливо, на, на мені й чари. Нецумі, признайся мені, ти не знаходила червону руту? Ага. Втрутитися. Червону руту? Та яка чарзілля? Я буду вдячний, якщо ти промов... промовчиш. Чарзілля? Про що взагалі? Добре. Ну, якщо він буде вдячний, то промовчимо. Е, добре, поясни, будь ласка. Я думав, що ти могла мене зачарувати. Навіщо? Не знаю, але можливостей в тебе було вдосталь. На що такого я можу начарувати незнищеному демону? А, та що такого я можу начарувати незнищеному демону? Кохання? Кохання? Так, але ти ненавидиш мене, тож у цьому немає сенсу. Я не ненавиджу тебе, хоч справді я вважаю, що слід. Ага. Бувай, гравцю. Бувай. До нових зустрічей. Я впоралася, я впорався... Е... Що? Так. Тепер їх чекає багато радості. І горя. Разом. What? Так, завантажимось. Слухати далі. Послухай, Люба, оце це саме те, що тобі потрібно. Що воно таке, до речі?
Що я таке? Я гравець. Ну, я гравець, запустив гру от щойно. Ви знущаєтесь? Якого біса ти вирішила, е- що потрібно створити щось, що вважає це все грою? Я його не створювала, я відповідаю лише за те, щоб ти виконала свою обіцянку. Четверта стіна трошки впала. Е, його прислав Всесвіт. До біса, вийшли його назад. Виконай обіцянку. Срана демониця. Чого дивишся? Йди за нею. Так, власне, куди? Так, я вже запитував, йти мовчки. Нецумі так і не почала розмову, вона лише заходила все далі від вогників цивілізації. Що це за місце? Печера? Печера предків. Рід, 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 якого біса? Це відлуння пращурів, кажуть, вона допомагає знайти відповіді, відповіді. Так, підбурити. Хіба це не те, що потрібно? Потрібно, потрібно, потрібно. Добре, ходімо. Тут моторошно і темно. Ви йдете на тьмяне світло попереду. Яка краса, раптом, раптом з озера визирнула фігура, бабусю, Нецумі, ти вже така велика, як твоє життя, в мене все добре, я виступаю. Ця жінка і тебе затягнула в цирк, мама мене не затягувала, і тата теж. Ну, звісно, це демониця, не називай їх так, ну і паскудний характер, як в матері. Ви говорите про представницю могутнього руху, ля-ля-ля-ля-ля. Вони помиляються, в чомусь вони праві. Я не думаю, що ти виродок, але демони не найкращі коханці, принаймні в моєму світі. Е, ти просто не знаєш його. Він чарівний. Ходімо до храму. До того ж, я обіцяла принести чайний лист. Готуєтесь до чаювання? Це вже ми читали. А, слухати, погодитись, не погодитись. Е, це лише твої відчуття, нехай. Моя бабуся вважає мене виродком. Е, через мої вушка і хвіст, але це ж неправда. Е, не погодитись. Та ні, вона в певній мірі права, зрозуміла. Марсе. Спостерігати. Про що ти? Не зважай. Ну, звісно, ти весь холодний, закритий, недоступний. Добре, ми підемо. Прощавай. Бувай, гравцю. До нових зустрічей. Я впорався. Можливо, вийде іншим разом. Ага. Тобто тут ще є і, типу, як е, погана в лапках, е, поганий в лапках фінал. Так чи інакше, історія закінчилася. Так, які ще у нас є вибори? Це було. А...
І, схоже, тут лише два фінали. Отой, е, в лапках, е, гарний, е, трушний, не знаю. Режим швидкого проходження. Так, е, спідранимо. Бувай. Ну, схоже, це все. Ось е, такий візуальний роман був. Кидаємо кості далі. Шість. Час Боузера. Небезпечненько. Поїхали. Пройти наступну гру. Три. Сектор Epic Gay. Пройшли сектор Payday. Віднімаємо. Тицяємо рандомно обрати гру. City of Gangsters. Це іграшка на тридцять одну з половиною годин. Так, на жаль, вона в мене є. Ну, я, звісно, викопаю собі ще яму тим, що відніму собі три очки, якщо піду з цього сектора. Буде смішно, що наступна гра, яка випаде, буде на сорок вже годин. П'ятірочка.
Знову час Боузера. Мінус два очки. Ну, це не так страшно. В мене вже був колись такий рахунок. Чотири. Так, пройшли сектор Payday. Кинь кості. Один. Кінострім. Обертаємо колесо, щоб дізнатися, які фільми дивимося на наступних стрімах. Один з них це один плюс один або Недоторкані. І наступний. Снупі та Чарлі Браун «Дрібнота в кіно». Бувайте!